Наші форсунки склоомивача. В них плюс те, що вони щільові. Але мінус те, що вони не регулюються. І другий дуже великий мінус, вони встановлені на жабо. Жабо від часу деформується, і вони починають лити на кришу туди. Мені добивало до кінця криші. Тому я це питання вирішив ось так. Мідний дріт 0,8 в мене, зробив отаку скобку і поставив її ось так. Після того, як я вставив, воно, скобка стоїть. Підходиш до машини, її не видно, коли не придивляєшся. Ну і зараз буду пробувати, куди б'є. Зсередини пробував один раз знімати, не видно. Звідси видно дуже добре, що ось в мене на грязюки, ось є краплі, ось їх майже вже немає. Тож вся вода потрапляє в зону роботи склоочисника. Ось видно. Тут день ніде каплі. Тому я знайшов оце такий собі вихід в регулюванні. І ще розказую, люди добрі, регулюєте на стоячій машині потрібно от сюди, де верх щітки ходить. Пояснюю чому. Вся вода потрапляє на скло, щітка їздить по мокрому і змиває все. Якщо ви регулюєте, щоб на швидкості воно прибивало сюди, то я вам скажу, на швидкості, якщо ви помічали, краплі доща гоне наверх. Тому, коли їдеш, тобі прибиває воду сюди із склоомивача, але ж вітром її зустрічним розтягує по всьому склу. З цього робимо вивод, що регулюємо отсюди верх щітки і все. Вище не потрібно.